Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці чотирнадцять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – лічба тисячами, десятками тисяч і сотнями тисяч. І перше на сьогодні завдання усне – назви числа за малюнком. Першою у нас стоїть велика в'язка паличок, яка означає тисячу. З'єднуємо тисяча, один, одна паличка. Так і читаємо тисяча один. Тисяча, а тут у нас вже є десяток і ще дві палички – це дванадцять, тобто тисяча дванадцять. Тут є тисяча три в'язки паличок по десятку, тобто три десятки – це тридцять. Тисяча тридцять. Далі у нас вже є сотня, тисяча, сто і ще двадцять, сто двадцять, тисяча сто двадцять. І останнє число – це дві сотні, тобто двісті, десяток і п'ять паличок п'ятнадцять, тисяча двісті п'ятнадцять. Так це записується і читається. Наступне завдання. Назви числа, починаючи від дев'ятсот дев'яноста восьми до тисячі семи. Це теж завдання виконуємо усно. Давайте разом, повільно. дев'ятсот дев'яносто вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча, тисяча один, тисяча два, тисяча три, тисяча чотири, тисяча п'ять, тисяча шість, тисяча сім. Наступне завдання від тисячі сімдесяти п'яти до тисячі вісімдесяти двох. Отже, перше число тисяча сімдесят п'ять. Давайте разом далі. тисяча сімдесят шість, тисяча сімдесят сім, тисяча сімдесят вісім, тисяча сімдесят дев'ять, тисяча вісімдесят, тисяча вісімдесят один, тисяча вісімдесят два. І все, закінчили. І останнє від тисячі ста восьми до тисячі ста дванадцяти. Отже, дивимось, як виглядає тисяча сто вісім. І давайте разом далі. тисяча сто дев'ять, тисяча сто десять, тисяча сто одинадцять, тисяча сто дванадцять. Закінчили, переходимо до наступного завдання. Прочитай числа, записані в таблиці. В розряду тисячі, а далі йдуть нулі, сотні, десятки, одиниці. Тобто це одна тисяча. Тут у нас чотири тисячі, а тут вісім тисяч.
Полічи тисячами до десяти тисяч. Все це виконуємо усно, разом, повільно. Тисячами, тобто щоразу будемо додавати до попереднього числа тисячу, отже, одна тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Число десять тисяч або один десяток тисяч – це найменше п'ятицифрове, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, п'ятицифрове число. І записується ось так. Іноді ми будемо три нулі заміняти ось цим скороченим словом тисяч, для того, щоб легше було рахувати. Наступне завдання знову усне. Прочитай числа, записані в таблиці. Тут у нас є одиниці, десятки, сотні, тисячі. Це все нулі, а перша цифра, окрім нуля, стоїть в десятках тисяч. Тому і читаємо десять тисяч. Далі у нас йде двадцять тисяч, а потім шістдесят тисяч. Наступне завдання – полічи десятками тисяч до ста тисяч. Починаємо з десяти тисяч. Разом десять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч, сто тисяч. Число сто тисяч або одна сотня тисяч – це найменше шестицифрове один, два, три, чотири, п'ять, шість, шестицифрове число. Записують його ось так. І ще одне усне завдання – прочитай слова, записані в таблиці. Тут ми вже маємо сотні тисяч, тому і читаємо сто тисяч. Ось ці три нулі заміняємо словом тисяч. триста тисяч, сімсот тисяч. Полічи сотнями тисяч до дев'ятисот тисяч. Починаємо зі ста тисяч. сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч, чотириста тисяч, п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, сімсот тисяч, вісімсот тисяч, дев'ятсот тисяч. Якщо у вас не одразу вдається правильно проговорити всі слова, то тренуйтеся, це дуже гарно для дикції.
І наступне завдання. На уроці гімнастики шість учнів підтягуються на перекладині. Це одна чверть всіх учнів, присутніх на занятті. Ще дванадцять учнів вправляються на брусах, а решта на шведській стінці. Скільки учнів вправляються на шведській стінці? У нас є навіть вже план розв'язування цієї задачі. Пам'ятаєте, ми на минулих уроках розглядали способи розв'язування задач, один з них був план. Тому записувати будемо саме за допомогою плану. Давайте запишемо сьогоднішнє число, класна робота, задача дев'яносто один. Складаємо короткий запис. Всього у нас невідомо скільки учнів, але ми знаємо, що на перекладині, давайте літерою П позначимо, шість учнів, і це є одна чверть від усіх учнів в класі. Далі у нас йде бруси, на брусах у нас дванадцять учнів, так і запишемо бр, а решта на шведській стінці. Давайте стінка скоротимо ст, невідомо учнів, це у нас решта. Записуємо розв'язання і пишемо перше питання плану. Скільки учнів присутні на уроці? Щоб знайти, скільки учнів, ми маємо шість, це частина від числа всієї кількості учнів. Треба це число шість частину помножити на знаменник. Так і робимо. шість множимо на знаменник чотири, отримуємо двадцять чотири учні. В плані нам не потрібно пояснення. Нижче запишіть друге питання, я перейду на іншу сторінку, у мене не вміщується. Отже, друге питання звучить так. Скільки всього учнів вправляються на перекладині і брусах? Записувати будете теж нижче, а я поруч, у мене не вміщується. Отже, на перекладині шість, на брусах дванадцять. Щоб знайти скільки всього, треба додати. шість плюс дванадцять буде вісімнадцять учнів. І тепер ще нижче записуємо третє питання, це у нас скільки учнів вправляються на шведській стінці. Ми знаємо, що це решта. Треба від усієї кількості учнів, яку ми знайшли двадцять чотири, відняти ту суму, що ми знаходили на, разом на перекладині і брусах, це буде вісімнадцять, і результатом буде шість учнів вправляються на шведській стінці. Можемо нижче записати відповідь шість учнів.
Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Перед літньою відпусткою сім'я придбала три однакові рюкзаки і дві вудки. Вартість рюкзаків шістсот гривень. Яка вартість вудок, якщо відомо, що вудка у два рази дорожча за рюкзак? Записуємо. Задача дев'яносто два. Сім'я придбала три рюкзаки за шістсот гривень, але ми не знаємо, скільки коштує один рюкзак. Так і записуємо, невідомо гривень. Також сім'я придбала дві вудки. Ми не знаємо, скільки всього вони коштували. Але одна вудка у два рази більше, ніж один рюкзак. Записуємо розв'язання, і ми можемо знайти першою дією, скільки коштує один рюкзак. Якщо три шістсот, то один треба шістсот поділити на три. Це все одно, що шість поділити на три і дописати два нулі. Буде двісті гривень. Ціна рюкзака. Рюкзак коштує двісті гривень, а вудка у два рази більше. У два рази – це помножити на два. двісті помножити на два буде чотириста гривень. Ціна вудки. Одна вудка коштує чотириста гривень, а дві, правильно, чотириста помножити на два буде вісімсот гривень вартість вудок. Можемо записати відповідь вісімсот гривень. Дописуйте, якщо не встигаєте, тисніть на паузу, а ми переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас є приклади. Записуємо приклади дев'яносто три. Так і пишемо три літерами тисяч плюс шість тисяч, і це буде дев'ять тисяч. десять тисяч мінус сім тисяч буде три тисячі. Нижче пишемо двадцять тисяч плюс сорок тисяч, шістдесят тисяч. Поруч другий стовпчик. дев'яносто тисяч мінус п'ятдесят тисяч, сорок тисяч. триста тисяч плюс чотириста тисяч, сімсот тисяч. вісімсот тисяч мінус шістсот тисяч, двісті тисяч. Дописуйте. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!